Президент Франції Макрон пролобіював зняття антиросійських санкцій у Канаді. Всі подробиці геополітичних таємниць розповідаємо прямо зараз. У відповідь на повномасштабне вторгнення Путіна в Україну світові бізнес-гіганти оголосили гонку якнайшвидшого виходу з російської економіки. Не винятком став французький авіаційний гігант.
Ми активуємо вторинні джерела, які будуть готові на випадок, якщо нам потрібно буде покладатися лише на неросійський титан. Це не ситуація в галузі на даний момент, але це те, що ми розглядаємо в майбутньому.
Вслід за блискавичними ініціативами приватних компаній пролунали й фундаментальні рішення урядів по всьому світу.
Вони залишатимуться чинними доти, доки територіальну цілісність України не буде відновлено.
Наприклад, навесні цього року уряд Канади першим у світі заборонив постачання титану з Росії. Це важливий пазл у подальшій історії, і зараз ви дізнаєтесь чому.
Airbus домігся відстрочки канадських санкцій щодо російського титану.
Після введення санкцій на рівні уряду Канада надала французькому авіагігантові дозвіл на використання російського титану.
Airbus знає про те, що канадський уряд накладає санкції і отримав необхідний дозвіл для забезпечення операцій відповідно до застосованих санкцій.
Про подробиці та причини ухвалення такого рішення публічно до цього дня не розголошувалося.
Уряд Канади не відповів на запити про коментарі.
Через два місяці після такого рішення журналісти видання Reuters дізнаються, що, точніше, хто стоїть за таким рішенням.
Щоб допомогти Airbus, Макрон тиснув на Канаду, щоб вона послабила титанові санкції проти Росії.
Світове видання, посилаючись на власні джерела, повідомляє, що за рішенням уряду Канади стоїть особисте прохання президента Франції.
Джерело в оточенні французького лідера повідомило, що Макрон доклав значних зусиль, щоб переконати Трюдо.
Компанія В С М П О «Авісма», що підтримується російською державою, історично є найбільшим виробником титану аерокосмічного класу, з якого виробляють компоненти і деталі для великих літаків.
Проблема в тому, що новий титановий завод будується роками, а на сертифікацію може піти рік чи два.
Як повідомляють інсайдери видання, рішення уряду Канади стало шоком для французького авіагіганта, адже саме в Канаді працює завод, який зараз виробляє шасі для прем'єрного літака.
Друге канадське джерело повідомило, що грізні дзвінки в Оттаву почали лунати буквально того ж дня.
У виданні Reuters наголошують, що Канада не повідомила, коли закінчиться термін дії пільг, але джерело, знайоме з планом, сказало, що галузі дали три роки.